Усім привітулі, автолюби! Сьогодні такий прекрасний сонячний день, що я не можу з вами не поділитися своєю мрією, яка являється мені щоночі у віснах. Це новенький BMW 4 серії Gran Coupe, який скоро з'явиться на дорогах в Україні. Проте більш детально ви дізнаєтесь від нашої таємничої дівчини, яку ще згодом побачите. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, приємного вам перегляду.
BMW Group представляє новий BMW 4 серії Gran Coupe. Новий BMW 4 серії Gran Coupe покликаний закріпити і примножити успіх моделі попереднього покоління. Автомобіль вражає уяву новою мовою дизайну BMW, чудовою динамікою та вишуканим інтер'єром з преміальними матеріалами обробки. Спортивний характер, властивий всім моделям BMW 4 серії, тут доповнюють комфортний доступ на задній ряд, 5 комфортних сидінь і просторе багажне відділення. Що ж нового? Новий дизайн з вертикальною решіткою радіатора і світлодіодні фари з уподібною графікою, конструкція кузова із застосуванням алюмінієвих сплавів, сталі гарячого штампування і багатофазної сталі. Важливо! Модель буде випускатись на заводі BMW Group у Мюнхені на одній лінії з седаном BMW 3 серії та електричним BMW i4. Три варіанти виконання: Base, M Sport Pure і M Sport Pro. Дизайн. Виразний дизайн передньої частини нового BMW 4 серії Gran Coupe характеризують сміливі лінії і тривимірні поверхні. Центральним елементом є вертикальна решітка радіатора. Вертикальні повітроводи в передньому бампері – це не тільки стильне дизайнерське рішення, а й ефективний елемент аеродинаміки. Світлодіодні фари містять денні ходові вогні з виразною уподібною графікою, а в якості опції доступні адаптивні лазерні фари BMW Laserlight і система управління дальнім світлом BMW Selective Beam, що виключає ймовірність засліплення зустрічних водіїв. Для обох варіантів оптики пропонується опціональна обробка M-Shadow Line, яка естетично виділяє світлові елементи на тлі затемнених поверхонь. Невід'ємні атрибути спортивного вигляду нового BMW 4 серії Gran Coupe – це безрамкова конструкція дверей з топленими ручками і потужна плечова лінія. У дизайні задньої частини кузова переважає горизонтальна архітектура. Її підкреслюють вузькі світлодіодні ліхтарі і виражена кромка спойлера на задніх дверях.
Пропорції кузова нового BMW 4 серії Gran Coupe підкреслюють динамічний вигляд моделі. При цьому автомобіль став крупнішим, ніж попереднє покоління, на 143 мм довжину, на 27 мм у ширину і на 53 у висоту. Ширина колії також збільшилася на 50 мм спереду і 29 ззаду, що гарантує відмінну курсову стійкість і точне управління. Спортивну стилістику нового BMW 4 серії Gran Coupe доповнюють легкосплавні колісні диски М діаметром від 18 до 20 дюймів, а також опціональний задній спойлер М. Особливості інтер'єру. Інтер'єр нового BMW 4 серії Gran Coupe гармонійно поєднує спортивні акценти з комфортом і преміальною якістю. Ергономіка салону спрямована на максимальну простоту використання, а органи управління зручно скомпоновані навколо водія завдяки високій центральній консолі. На панелі управління між передніми сидіннями розташовані кнопка запуску двигуна, контролер BMW і клавіша електронного стоянкового гальма, а також селектор коробки передач. Збільшений простір над головою забезпечує додатковий комфорт на передньому ряду, в той час як задні пасажири відчувають простір в області ніг. Дизайн інтер'єру містить оббивку Алькантара у кольорі чорний, синім контрастним швом. Додатково доступна оббивка шкіри Вернаска, яка може бути виконана у кольорах мока, червоний токара, устричний і чорний, з декоративним швом або з контрастним швом синього кольору. В інтер'єрі нового BMW 4 серії Gran Coupe також можуть бути використані декоративні планки, візерунчастий дуб з вираженою текстурою, алюміній Mesh Effect і M Carbon Fiber, так само як і декоративні планки дизайну BMW Individual, чорний рояльний лак, алюміній з ефектом тканого полотна і дерево Fine Line чорного кольору з сріблястим ефектом і вираженою структурою. Для виконання M-Sport Pro ексклюзивно доступна шкіряна обробка приладової панелі BMW Individual, а гальванічне напилення кнопок опціонально пропонується для всіх варіантів виконання BMW 4 серії Gran Coupe. Список додаткового оснащення включає в себе преміальну аудіосистему Harman Kardon Surround Sound з 16 динаміками і цифровим семиканальним підсилювачем потужністю 464 Вт, електрорегульований люк з прозорою кришкою, який також пропонується в якості опції, підсилює відчуття простору в салоні нового Gran Coupe і дозволяє отримати ще більше повітря і сонячного світла. Динамічність і краса форм нового BMW 4 серії Gran Coupe поєднуються з високою функціональністю. Корисний об'єм багажного відділення складає від 470 до 1290 літрів, при цьому стандартний об'єм багажника збільшився на 39 літрів у порівнянні з попереднім поколінням. Крім того, є можливість складання спинок заднього ряду сидінь в співвідношенні 40 до 20 до 40, а також установки до трьох дитячих крісел на задньому ряду.
Палітра кольорів BMW 4 серії Gran Coupe містить 10 варіантів забарвлення кузова, включаючи червоний Aventurine Metallic 3, а також кольори лінійки BMW Individual, сірий Dravit Metallic та синій Tanzanite Metallic. Отже, ключові характеристики. Ультрасучасні 4- і 6-циліндрові двигуни поєднані з 8-ступінчастою автоматичною коробкою передач Steptronic забезпечують явний імпульс динаміки та ефективності. Характерна особливість коробки передач Steptronic – блок управління, який враховує дані навігаційної системи і систем допомоги водієві. В результаті трансмісія здатна заздалегідь перемикатися на знижену передачу при наближенні до перехрестя або рухається попереду транспортного засобу. Спортивна автоматична коробка передач Steptronic у виконанні M-Sport Pure і M-Sport Pro забезпечує ще більш високу швидкість зміни передач і доповнена підрульовими перемикачами на кермовому колесі. Додаткова функція Sprint гарантує максимальну динаміку при різкому наборі швидкості або обгоні. Для її активації досить потягнути на себе лівий підрулевий перемикач і затримати його в цьому положенні на 1 секунду, після чого трансмісія переключиться на найнижчу з доступних передач, а налаштування шасі і коробки передач перейдуть в спортивний режим. Продумана конструкція кузова. Досягнення неперевершених характеристик починається з грамотного поєднання матеріалів. У конструкції кузова нового BMW 4 серії Gran Coupe застосовуються алюмінієві сплави, сталь гарячого штампування і багатофазна сталь. Завдяки цьому інженери BMW зробили автомобіль легше, водночас значно підвищивши жорсткість кузова. Низький центр ваги й ідеальний розподіл ваги по осях в пропорції майже 50 до 50 покращують керованість і підвищують ступінь контролю над автомобілем. Заходи з оптимізації аеродинаміки включають в себе повітряні заслінки в передньому бампері, а також практично плоске днище кузова з мінімальною кількістю виступаючих елементів. Налаштування та характеристика шасі. Архітектура ходової частини нового BMW 4 серії Gran Coupe включає в себе передній двоважель і задню п'ятиважельну підвіску. Вони відрізняються збільшеною жорсткістю при меншій вазі. Амортизатори з прогресивними характеристиками забезпечують ідеальний баланс спортивності і комфорту, в той час як опціональна адаптивна підвіска М з електронокерованими амортизаторами надає максимально широкий діапазон налаштувань. Крім того, ходова частина BMW 4 серії Gran Coupe доповнена електромеханічним рульовим управлінням Servotronic. Індивідуальна система повного приводу BMW xDrive пропонує найвищий рівень курсової стійкості, маневреності і зчеплення з дорогою. Система розподіляє тягу між передніми і задніми колесами за допомогою багатодискової муфти з електронним управлінням.
Важливий компонент відточеної керованості у фірмовому стилі BMW – це потужні і легкі гальма. Опціональна спортивна гальмівна система M забезпечує швидке і передбачуване уповільнення у будь-яких дорожніх умовах. У базове оснащення також входить система динамічного контролю курсової стійкості. Вона ефективно протидіє при недостатній поворотності, моментально перекидаючи тягу на те колесо, яке знаходиться на зовнішній стороні повороту. Варіанти виконання. Стандартний варіант виконання Base пропонує великий список устаткування, який серед іншого включає в себе світлодіодні фари, BMW Live Cockpit, клімат-контроль для трьох зон, підігрів передніх сидінь і автоматичний привід багажника. Виконання M-Sport Pure націлене на ще більш динамічний стиль керування. До складу його оснащення входять адаптивне спортивне рульове управління, адаптивна підвіска M і спортивна гальмівна система M з супортами синього кольору. Функціональне обладнання доповнюють обігрів рульового колеса, лазерні фари, динамічний круїз-контроль, автономна система опалення та комфортний доступ. Лінія виконання M-Sport Pro фактично не містить компромісів з точки зору оснащення, оскільки вже включає в себе активний круїз-контроль з функцією Stop and Go, обивку шкірою Vernasca, BMW Live Cockpit Professional, аудіосистему Harman Surround Sound, обивку приладової панелі Sensatec, проекційний дисплей, телефонію з бездротовою зарядкою і електрорегулювання передніх сидінь з функцією пам'яті для сидіння водія.